Сьогодні ми з моєю юною помічницею розкажемо вам про дуже цікавий басейн. Якісний, класний, європейського виробництва від компанії Compass. І він знаходиться під цією терасою. Друзі, ви на каналі Цеглина ТБ. І якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Роман, і наша компанія alfapool майже 20 років займається будівництвом і сервісним обслуговуванням басейнів. Тому, друзі, обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові відео, можливо, про ваш майбутній басейн. А також цей басейн був побудований ще минулого року, влітку, а знімаємо ми тільки зараз. Тому рекомендую вам ще підписатися на наш інстаграм, тому що там ви зможете слідкувати за нами і бачити, чим ми займаємося саме зараз. Так? І я думаю, вам вже відкрився вид на цей басейн, тому обов'язково поставте лайк, поки я не забув. І поки тераса відкривається, лайк має бути обов'язково. Представлений басейн моделлю fun 74. Розміри його, звичайно, 7,40 на 3,60 і глибина 1,5 метра. В чому переваги такого басейну? Наявність сходинок з двох сторін, що дає нам всю довжину для плавання, по-перше, а по-друге, як не крути цю чашу, завжди можна зручно організувати вхід в цей басейн. Всі басейни Compass мають на горизонтальних поверхнях систему антисліп, тобто вони не слизькі. І це стосується не тільки сходинок, а всіх горизонтальних поверхонь. Дна, сходинок, ось таких лавочок, якщо їх можна так назвати. Вони не слизькі і комфортні на дотик. Друзі, преміальний басейн, як і будь-яка преміальна річ, не може коштувати дешево. І цей басейн вартує своїх грошей. А чому? Тому що він зроблений з якісних матеріалів, за сучасними технологіями, в його структурі присутні всі необхідні шари, які захищають цей басейн від дії ультрафіолету та хлору, а також від осмосу і будь-яких негараздів, які могли б трапитися з таким басейном. Тому, друзі, і через багато років цей басейн буде виглядати так, наче він щойно встановлений. І тому виробник дає пожиттєву гарантію на такий басейн. Класична ситуація, коли форсунки знаходяться напроти скімера і ніяк інакше. Нагадував і буду нагадувати.
А також зверніть увагу, прожектори підводної підсвітки стоять з боку зони відпочинку. Коли ви відпочиваєте біля цього басейну, ви бачите світло в ньому і не бачите прожекторів. І так, по можливості, треба робити, щоб було правильно. В такому файному басейні чиста водичка і все це завдяки обладнанню. Тому саме час піти і подивитися, чим же він у нас оснащений. Друзі, вкотре хочу нагадати, що басейн – це складна гідротехнічна споруда. І в нього є обладнання, яке в більшості випадків треба обслуговувати приблизно раз на тиждень. Тому доступ в машинне відділення має бути зручним. А окрім того, розмір машинного відділення має також бути зручним, щоб вам було зручно чи обслуговуючому персоналу обслуговувати обладнання. На цьому об'єкті нам повезло, тому що цей підвал існував і нам його повністю віддали під машинне відділення. Хочу звернути увагу, ви бачите простір, так? А окрім того, є місце над головою, тобто тут знаходитися зручно. На цьому басейні досить непогана комплектація. Система фільтрації у нас представлена бочкою Astral Ivory, мотана, якісна, нам подобається. Насос Hayward K-FLO, все європейське, чудової якості. І чому тут бочка така? Тому що в нас сама промивна голова. Цей басейн промивається автоматично. До автоматичного шестипозиційного вентиля встановили блок безперебійного живлення обов'язково. Якщо не знає хто для чого він потрібен, подивіться наше відео про автоматичні клапани і вам стане зрозуміло. Як завжди, посилання залишу в описі під відео, а також в цьому кутку екрану. Переходьте, подивіться і не забудьте повернутися назад. Далі, після системи фільтрації в нас іде підігрів. Підігрівається басейн за допомогою теплообмінника, теплообмінник Elecro англійської компанії. В блоці з ним керує температурою ось такий аналоговий пристрій, також Elecro. В чому його найбільша цінність, як на наш погляд, що в нього є датчик протоку. І підігрів працює тільки тоді, коли працює фільтрація. Це дуже-дуже правильно. Система дезінфекції у нас представлена ось такою перистальтичною системою автоматичного вимірювання і дозування pH та хлор. Причому хлор у нас вимірюється за допомогою амперометричної ячейки, бо це найбільш точний спосіб вимірювання вільного хлору. Ось так виконано, зверніть увагу. Дуже зручно розбирається все це при необхідності. І, як на наш погляд, симпатично саме ось такими трубами на клеєвих з'єднаннях. Окрім хлору, у нас дозується автоматично альгіцид і флокулянт. І керує цими насосами, як завжди, ось цей щит, в якому стоять ПЧУ 520 F&F. Ми постійно їх використовуємо, доволі надійні релюшки, працюють на відмінно. І допомагає всій цій системі фотокаталітична установка Elecro Quantum. Ось така. І керує нас всім цим хазяйством щит управління, зібраний на компонентах Hager. Зверніть увагу, наліпки, все підписано, все так, як має бути. Звичайно, у нас є наліпки на трубах, тобто ми розуміємо, де в нас що, і навіть людина не дуже посвячена в басейни зможе розібратися і зрозуміти навіть по телефону, виконати деякі дії по обслуговуванню басейну. Ось так виглядає машинне відділення. Дуже зручно, комфортно обслуговувати такий басейн. Крім системи фільтрації, цей басейн обладнано протитечією. Вона представлена закладною Пален JetSwim 2000. Ось така краса. А насос, який стоїть, ми зараз подивимось. Як вам подобається? А насос протитечії – це у нас Hayward серії КА 550. Друзі, будуючи капітальний басейн у себе на подвір'ї, вписуючи його в свій ландшафт, ви маєте розуміти, що басейн, якщо вам він не сподобається або щось з ним буде не так, змінити, наприклад, як автомобіль, ви не зможете. Автомобіль ви продали і все, і купили інший. З басейном, на жаль, так не вийде. Тому обирайте якісний басейн, якісне обладнання до нього, це по-перше. А по-друге, відповідально ставтеся до вибору підрядника, який буде будувати вам басейн. І тому телефон прямо зараз буде на екрані. Відмінність цього об'єкту – це наявність ось такої здвижної тераси. Вона має як свої плюси, так і мінуси. Із плюсів це теплозберігання, захищає від сміття, а також одна із таких величезних переваг – це захист, в тому числі, щоб діти не попали в басейн. А із мінусів доволі дорога штука, виконується під замовлення, а також немає пасивного нагріву.
Ще забув про один плюс. Якщо на вашому подвір'ї мало місця, то дивіться, закривши терасу, ви маєте додаткове місце для відпочинку. І, на наш погляд, це зручно. Знаєте, чому нам подобається цей об'єкт? Тому що нам подобаються сучасні технологічні рішення в басейнах. І нам дуже-дуже сподобалось працювати саме на цьому об'єкті. І, до речі, наша компанія виконала роботи, починаючи з бетонної основи під цей басейн і закінчуючи оздобленням пляжної зони композитною дошкою, а також оцієї тераси.
Боже, коровка плавает.
Тому телефон залишу на екрані, а також в описі під цим відео. Звертайтеся, обов'язково домовимось. Друзі, дякуємо, що додивилися це відео до кінця. За традицією, тепла в вашій хаті, чистих і теплих вам басейнів, а також мирного неба над головою. До нових зустрічей. Па-па!
А лайк покажи.